Вправа чотири одинадцять. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо знаменники P, M, P M і N. Ну що ж, щоб виконати такі дії, нам треба звести до спільного знаменника. Це буде добуток усіх цих змінних. Тоді записуємо, що додатковий множник. В першому дробі бракує M і N множника. У другому дробі бракує множника P і N. Ну, а в третьому бракує P і M. Так, тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, записуємо як M N, що множиться на один, далі мінус P N, що множиться на один, і плюс P M, що множиться на один. Ну, а в знаменнику їхній добуток записуємо P, що множиться на M і множиться на N. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику M N помножити на один, це буде M N. Так, далі відняти. P N помножити на один, це буде P N. І додати P M помножити на одиницю, це буде P M. Ну а в знаменнику записуємо добуток P помножити на M і помножити на N. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас знаменники x, x у квадраті і x у третій степені у кубі. То будемо зводити до x у кубі. Додатковий множник тоді до першого дробу у нас буде x у квадраті. До другого дробу це буде x, щоб було x у кубі. Ну, а до третього не потрібно, бо там вже є x у кубі. Тоді записуємо, що це дорівнює. То у чисельнику записуємо як х у квадраті, що множиться на два, додати, потім х множимо на три і відняти чотири. Ну а в знаменнику у нас буде сюди х, що у кубі, то пишемо х у кубі. Це дорівнює. Х в квадраті помножити на два, це буде два х у квадраті. Далі х помножити на три, це буде плюс три х. І мінус чотири. Ну, а в знаменнику буде х у третій степені.
Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас знаменники А Б, Б С і С А. Спільний знаменник буде добуток усіх цих змінних А помножити на Б і помножити на С. То додатковий множник тоді в першому дробі записуємо С, у другому А і у третьому буде Б. Є? Ну що ж, то записуємо, що це дорівнює. То в першому дробі це буде, що множиться на одиницю, плюс А, що множиться на одиницю, і плюс Б, що множиться на одиницю. Ну а в знаменнику записуємо як суму, як добуток усіх цих змінних А помножити на Б і помножити на С. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку запишемо А помножити на один, це буде А. Додати Б помножити на один, це буде Б. І С помножити на один, це буде С. Ну і ділимо на їхній добуток на А, Б, С. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас знаменники х помножити на y, y помножити на z і x помножити на z. Спільний знаменник буде добуток усіх цих змінних, тобто перший дріб необхідно домножити ще додатково на z, другий дріб на x, ну а третій дріб на y. Є? То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, вийде z, що множиться на x мінус y. Є. Далі додати x, що множиться на y мінус z. Так, є. Ну і далі плюс y, що множиться на x плюс z. Є. Ну а в знаменнику записуємо добуток x помножити на y і помножити на z. X, y, z. І це дорівнює. Ну що ж, я переніс, бо там не поміститься, тут буде громісткий чисельник. Z помножити на x, це буде xz. Далі мінус y, z помножити на y, це буде мінус yz. Далі плюс x помножити на y, це буде плюс xy. Далі x помножити на мінус z, це буде мінус xz. Далі y помножити на x, це буде плюс xy.
І y помножити на z, це буде плюс y z. Ну а в знаменнику записуємо x, y, z. І це дорівнює. Ну що ж, у нас є плюс xz у чисельнику і мінус xz. Ця сума дорівнює нулю. Далі є у нас мінус y z і плюс y z. Ця сума також дорівнює нулю. То у нас залишається тільки xy плюс xy. Це буде два ікс ігрек. І в знаменнику xyz. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на xy. Тоді у нас залишається тільки два, що ділиться на z. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Виконайте дії ми виконали. Записуємо в першому завданні. У нас вийшло ем ен мінус пе ен і плюс пе ем, що ділиться на пе ем ен. У другому завданні два ікс у квадраті плюс три ікс плюс мінус чотири, що ділиться на х у кубі. В третьому завданні записуємо як а плюс b плюс c, що ділиться на а, б, с. І у четвертому завданні записуємо два, що ділиться на z. Ну що ж, ось таке складніше завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.